Тринадцятий міжнародний фестиваль театрів ляльок «Подільська лялька двадцять двадцять три». Захід провели до відзначення вісімдесятип'ятиріччя Вінницького академічного обласного театру ляльок. Про це повідомили у Вінницькій міській раді. Головне посилання фестивалю – через серця дітей до сердець народів заради миру в Україні. Дирекція звернулася до вітчизняних театральних колективів та театрів ляльок зарубіжжя з пропозицією щодо їхньої участі. Відгукнулися п'ятнадцять театральних колективів Грузії, Ізраїлю, Литви, Туреччини та України. Журі визначила володарів головних нагород Кубків Гран-прі, перше, друге та третє місця та десять номінацій. За кращу експериментальну виставу, за збереження і розвиток традицій театру ляльок, дебют, за кращу режисуру, за кращу музику до вистави, за кращу сценографію, за кращі ляльки, за кращу чоловічу роль, за кращу жіночу роль, за кращу епізодичну роль. Нагадаємо, цей фестиваль традиційний, він відбувається двадцять четвертий рік поспіль саме в обласному ляльковому театрі. Театр має глибокі традиції, в цьому році йому вісімдесят п'ять років. І в той же час він сучасний, має сучасне приміщення та використовує сучасні технології. Він найкращий театр ляльок не тільки в Україні, а й у Європі. І єдиний, який побудований в часи незалежності.
Знаєте, дійсно сказано було багато, що фестиваль проходить дійсно не в не в легкий час, в час війни. Але ось та сила мистецтва, ось ті надзвичайні дії вельмиповажних акторів-лялькарів, вельмиповажного журі, яке гідно і на високому рівні оцінили здобутки фестивалю, саме і дають поштовх розвитку на майбутнє.
Величезна вдячність вам, тому що в цей час таких простих речей так не вистачає. І вам не просто, але ви завжди віддаєте частку свого серця. Тому низький уклін, дякую щиро організаторам за такий фестиваль, тому що це дуже важливо. Це треба робити, це треба проводити. І Україні обов'язково бути, коли є такі чудові маленькі серця в цій залі.